Моя четвірка квіткових улюбленців. Pure Poison від Dior – парфум для піднесеного настрою, яскравий, білоквітковий з позитивною нотою апельсину. Classique від Jean-Paul Gaultier – це ошатний вечірній парфум. Коли ви включаєте режим королева, це густі, щільні, солодкі квіти. Дуже гарний в мороз. Prada Candy не така солодка, як про неї думають. Це дуже приємні легкі квіти, залиті карамеллю. Карамель не занадто солодка, дуже приємна, округлий парфум. Його дуже легко носити. І класичний букет, де солює іланг, прикрашений туберозою і магнолією. Це все на медово-амбровій базі. Це L'Instant Eau de Parfum від Guerlain.